Всім приємного перегляду. Все буде Україна! Всім привіт, друзі! Все буде Україна! Такенька в нас чудова погодка сьогодні. Збираємось ми садити картошку. Так, друзі, вчора ввечері тестував, пробував і щось трошки пішло не так. Насадив вже на нормальну суму. Зараз все покажу. Так, все начебто нормально. Замінив ремкомплект на рульовому. Трошки керувати стало легше. І менше водить його в сторону, вліво-вправо. Придбав такий фільтрик. Теж штуцерочки все поміняв. Все, нічого не тече, все класно. Ну тут взагалі все плачевно. Буду розбирати, кидати нові кільця буду на циліндри. Десь тече, десь капає, незрозуміло звідки. Чи то з-під головки, чи з-під гільзи, ну, не зрозуміло. Ну, це таке. Я спочатку грішив, думав, що тут, але я тут все солідолом, все, як то кажуть, на прокладочку нормально поставив, начебто не видно, тоді як розбирав. Ну і це ще не все. Вчепив вчора сажалочку. Опана. Мінус дві фари. Тобто це все через цю навіску. У мене, бачите, як далеко знаходиться кріплення тяг. І через це така маленька відстань між сажалкою до кабіни. І ледве не вибив скло. От такі то пригоди були. Але скажу, що з роботою трактор справляється. Трошки тяжковато йому було, бо ми дуже глибоко занурили, що нагорнули геть аж піску таку кучугуру сюди. Ну і все. А так, садиться непогано. Відстань картоплі 25-30 см. Так що будемо зараз заливати солярочку і будемо їхати на поле. Отже, наша солярочка їде. Така солярочка. Жирненька.
Так, залили в трактор 25 літр. Це рахується майже половина бака. Тут бак на 55 літрів. Так, замінили таку шлангочку, вже вона була у нас порепана. Така, що іноді де-не-де підтікала. І так, нюанси на цьому ще не закінчуються. Щось трошки з колесом, щось йому погано стало. Раз в 2 тижні я замітив, що вже його підкачую. Потрібно буде розібрати, зробити. Я ж кажу, зараз така погода, що ой, не порвешся просто. Раніше, як було все мокро, все було класно, бо трактор стояв, тільки виїхав в поле, вже почалося. Там соплі течуть, там боляче йому в коліні. Ну таке. Такий трактор, як копілка. Любить, щоб в нього вкладали. Але, як то кажуть, до трактора це таке. А потрібно вкладати ще в будинок чимало коштів. Ну, з нинішніми цінами трошки тяжковато зараз. І так, сажалочка мені таку чудову ідею підкинула. Скло зараз постараюся зняти і зроблю, щоб воно відкидалося. Тобто зварю рамку, куплю два газових упори, чи як воно називається. Ось такі, як в мене тут на цих дверях. Взагалі чудова річ. І зроблю, щоб в мене теж там літом, коли жарко, відкинув собі і працюєш. Ну і, звичайно, фари. Фари я не знаю, чи варто ставити ті старі круглі на це саме місце. В планах поставити їх зверху на кабіну. Такі дві штучки. Невеличкі, квадратні. От це мої фари. Трошки їм вчора не переливки стали. І так, тракторець начебто працює непогано. Тиск біля четвірки. Що саме цікаве, нагрівається мастило до градусів так 70. І тиск відразу одиничка. Ну, далеко не їдемо. Ось цю площу будемо цей сусідній участок брату садити. Будемо ціле літо займатися на тому полі. Так що, друзі, будемо помаленьку їхати, щоб це вікно повністю не добити. Кермо стало трошки тугіше, але все рівно люфт ось цей, я не знаю, як його прибрати. Що я вже тільки не робив, не міняв.
Так, постараємося нічого сьогодні не доламати. Так, наша робоча кобилка пасеться. Ну, от, власне, наша площа. Будемо тут його досаджувати. От таку халтуру ми робимо. Зараз трошки носа опускаємо нижче. Трошки вирівнюємо бункер. Бо на той світ іде. Ну, 500 кілограмів чи 600 трохи є для цього тракторця. Але зараз покажемо, як буде далі садити. Дуже тяжко. Але все крутиться, все садиться. Це, напевно, для Т-40, а не для Т-25 ця сажалка. Чи для якогось ЮМЗ. Півтони на навіску — це дуже багато для цього трактора. Так що не пробуйте цей Agrozet, чи як він там, чеський. Ну, але садить чудово. Сантиметрів 35-30 висаджується. Виходимо з положення. Довантажили Т-25 ще плюс 70 кілограмів наперед. Садиться взагалі класно. Т-25 дуже легкий трактор. Противагу йому наперед не вистачає під цю сажалочку. Картопелька з бункера помаленьку йде.
Таке дуже криво, тому що ну, нереально рульове втримати. Носить, але процес сам дуже цікавий. Стидно показувати таке криве, але картошка посаджена, саме головне. Все, ще плюс 50 кілограмів назад. Богдана зараз садимо наперед. Тоді ми виграємо баланс плюс 20 кг наперед. Ближче до кінця так і садити нам вчимось. Картошечка йде помаленьку. Вже ми засікли на 4 соти, пішло 4 мішки. Ну а вже ми висадили більше, вже мішків 12. Помахай на YouTube. Так, їдемо тепер на другу площу. Каштанку запрягли, картошки нагрузили, а я йду по трактор.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. So can't stay sober, looking over all their shoulders.
Сороковочка дискує.
Like moving boulders just to get out of the home. It sucks.
Одну батарею тягне.
I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems.
Да, дорога взагалі жесть. Так. Одна конячка обігнала 30 конячок. Пасемо задні. Ну, нам саджалкою не розігнатись. Я так приблизно підрахував, то як для Т-25, то це ззаду завантажений приблизно 30% ваги трактора. Навіть 35, це доволі непогано. І при тому трактор з цією вагою справляється. Ну, не ідеально, але задовільно та чудово виконує свою роботу. Дорогу тут взагалі розбили, але вже набагато краще, ніж було.
На ранній весні взагалі не можна було сюди влізти. Просто грузнеш. Скільки сюди землі всякої завозили, щоб доїхати на пай. Ну, але старичок справляється зі своєю роботою. Скоро його трошки, як то кажуть, реанімуємо на його роки. Так взагалі не годиться. Я не знаю, що з тиском. Таке відчуття, що масло не 10В40, а 10В10. Ну, дуже рідке. Так. Оп. Картопелька садиться вже на дорозі. От такенький прикольчик. Бодя мене вирішив випередити. Вже по дорозі садить картоплю, а я ще з сажалкою навіть не приїхав. От такі чудеса в Україні. І так, нарешті доїжджаємо до пая. По таймінгу майже встигли. Кобилка тільки почала їсти. Одночасно майже приїхали. От такенький у нас ліс росте. Ну, дорога, я кажу, взагалі жахлива, але обходимось як можемо. Ну, і таку площу будемо садити. Приїхали на поле. Саджалочка на місці. Каштанка пасеться. Ну, от, власне, якось так вийшло переорати дане поле. Он вже Бодька каже, треба садити. Я планував ще переборнувати, вкинув борони. Але так придивилися, що можна навіть по цьому буде садити картошку. Хтось там просив, каже, зніми огляд про кобилу. Ну, що тут про неї знімати? Пасеться, їсть, комарів годує, роботу свою виконує, до тракторця підвозить картошечку. Та й все. Так, трошки в нас рульове знесло на початку. Ну, взагалі дуже тяжко керувати. Хоча їдеш на самій нижчій передачі. Ну, але кермо взагалі носить вліво-вправо. Просто навіть відпускаєш все, воно саме ведеться.
І так, садимо тут на цьому полі цілу картошку. Ну, я скажу, коли цілу садиш, розхід трохи більший. Садили перед цим 16 сотей, ну там розхід був трохи менше по мішках. Вже як засадимо це поле, вже повністю розкажу, скільки пішло на це поле мішків і скільки пішло на попередню площу. Ну а зараз будемо продовжувати мучитись чи садити. Ну, цим трактором я скажу мучитись, а не садити. Дуже тяжко йому, але все рівно свою функцію виконує. Цього року без картоплі не останемось. Так. Ну, якщо знімати, то повну ситуацію по сажалці. Садиться непогано, але іноді підбирає дуже сильно під трактор. Тобто дивимось, що колесо стає. А чому? А тут так як насипає під коробку. І не скажеш, що тут гною багато чи переоране погано. Але все рівно підгрібає під себе і все. Чи можливо ножі такі потрібно замінювати на кращі чи новіші, щоб воно його гарненько різало. Ну, але таке виправляється. Ну, але якщо придивитись, то реально. Така ситуація буває тут. Ну, це таке, це за цілу площу вдруге. Богдана так раз вийшло і тут на цій площі. Так що будемо продовжувати надалі. Так, знімаємо повний трешак. Це я взагалі не знаю, що це таке. Бачу, що для Т-25 трохи погано. Тяжко йде, але трохи пізно заглянув під низ. Але бачив, що трохи не садиться, я старався підгазовувати, газку давати. Блокування вмикнув і бачу, Бодік каже, прибігає, така тут діч нагорнута. Ой. Ну, вік живи, вік вчись. Саме головне, як то кажуть, на помилках вчимось. Трошки зараз навісочку вище піднімаємо і садимо спокійно далі. Так, друзі, вже посадили чималу площу. Сотий так приблизно 6 вже є. Площа в загальному десь приблизно 8 соток. 7,7 сотий. Що я можу сказати? Садиться, як то кажуть, з кожним рядочком щось краще виходить. Але все рівно потрібно трошки налаштовуватись, перевикати трохи. Таке. Ну і знову по розходу, що можу сказати. Цілої картоплі набагато більше, ніж різаної. Ми так спочатку посадили приблизно 16 сотей моєму товаришу, і в нього висадили 12 мішків. А на цю площу в нас пішло 8 мішків. Але це цілої картошки, а в нього була вся різана.
Ну таке. На рядки не дивіться. Нереально тяжко керувати цією чеською сажалкою. Але щось виходить. Вчимося. Як то кажуть, вік живи, вік вчись. Ну, для цього трактора це дуже занадто. Реально, хтось, якщо планує, ну, когось, можливо, трохи резини інше, трохи, як то кажуть, і рульове, і більше досвіду. Я тільки вчуся. Як то кажуть, людей немає, просто став з товаришем, двоє посадили і все. Батько на війні воює, нема кому допомогти, тому, як то кажуть, обходимося як можемо. Але нічого, в цьому році будемо з картоплею. Так що слава нашим захисникам, дякую, що вони нам допомагають, захищають та боронять кожен клаптик нашої землі. Та ми на нашій землі працюємо. Це саме головне, друзі. А ми будемо вчитись далі. Як то кажуть, рядочок за рядочком і опануємо дану саджалку. Рульове нереально сильно тягне в сторону. Дуже тяжко керувати без гідравлічного рульового. Та щось знімати та фільмувати. Так. Довантаження. Пошпарили далі. Так, чим далі, тим легше. Спочатку я взагалі садив на плаваючому. Далі почав просто опускати, як є. Так. Саме цікаве, що скло наше тримається. Приїду додому, буду розбирати. Бо це взагалі не годиться так. Так, ще останній рядочок. І буде все з цією площею. Трошки підкоректуємо окучниками, ральцятками. Вирівняємо, і все буде гаразд. Так, досадили картопельку. Ну, не знаю. Дуже криво все виходило. Якесь тримаєш кермо, начебто йде прямо, оглядаєшся назад, дивишся, чи там та касета працює. Потім дивишся, кермо взагалі в іншу сторону пішло, ну не знаю. Ну, реально дуже тяжко садити. Але я рахую, що для першого разу, ну, реально, Навіть не знаю, що сказати. Для першого разу, чи це погано, чи це добре. Ну, не знаю, соромно таке показувати, викладати. Але вчимось. Не знаю, напевно, потрібно, щоб ці ножі були трохи чи гостріші. Щось таке, як воно чи погано сипле, чи я не знаю, що не вистачає цій саджалці. Ну, для Т-25 це реально дуже тяжко. Дуже тяжко садити. Хоча садить вона 5-7 картоплин на метр. Ну там взагалі, ну це трешак просто. Їхав прямо, потім вивернуло якось так. Оглянувся назад, дивлюся, там трошки горбик почався бути. Давай трошки підтягувати гідравліку і самі, власне, бачите, як вийшло. А так, саджалка чудово справляється з даною роботою. Висадили ми на цих 7 сотей 8 мішків цілої круглої картоплі. Трошки такі паростки де-інде обламує. Це, напевно, погано, що воно обламує. Але хоча, придивитись, картоплю гарно затримує. От. По одній картоплині кидає. Згідно коректування. Ну, не знаю. Думаю, не востаннє сажу саджалкою. Друг каже, давай посадимо кобилою. Каже, бери рало до каштанки і будемо садити. Ну, кажу, та ні, кажу, є саджалка з трактором, якось буде швидше. Посадили ми орієнтовно цю площу менше, ніж за годину. Ну, звичайно, трохи десь забивалося, щось десь не так було, піднести картошку. Майже година у нас пішла. Ну, трошки відео вам знімаємо. І так година пішла на цю площу. Я рахую, якби ми садили під коня чи просто під трактора, це було б набагато довше. Але все рівно. Так, власне, виходить. Ну, все буде, друзі. От такий трешак у нас вийшов з садінням картоплі. Все потовкли, трактор <laughs> без фар. Буде заробляти на нові фари. Скло, я кажу, добре, що ціле, щось підправимо. Все, друзі. На цьому закінчуємо дане відео. Будемо знімати вже, як будемо обробляти поле. А на цьому всім па-па.